Привіт, друзі! Новорічні свята тривають, а це означає час не лише для святкувань, а й приготування нових кулінарних експериментів. Саме тому ми сьогодні готуємо витвір гастрономічного мистецтва, а саме курячий паштет з білим вином. Ця страва буде вишукана і ніжна і стане справжньою окрасою для вашого столу. А знаєте, що робить її особливою? Хтось скаже біле вино, але ні. Курячі стегенці від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка з нами найкраще. Для початку нам потрібно підготувати наші стегенця, а саме замаринувати їх в спеціях та відправити в духовку запікатись. Добре натираємо наше м'яско, щоб воно набралося смаку. А тепер відправляємо наші стегенця запікатися в духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І поки наші стегенця готуються, ми наріжемо овочі для подальшого приготування. Овочі нарізаємо кубиками. А зараз ми подрібнені овочі будемо тушкувати і в подальшому додамо до нього печене м'ясо. Для більш ніжного смаку додаємо вершкове масло, накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватись. І коли наші стегенця вже готові, ми відділяємо м'яско від кісточок. А зараз подрібнене м'яско ми додаємо до овочів. Аромат неймовірний. Все ретельно змішуємо, додаємо нотку свята, а саме біле вино. Лишаємо інгредієнти готуватися до повного випаровування вина. У цій страві вино додає неймовірного аромату, а також підкреслює ніжний смак нашої курочки. Вино випарується, а аромат залишиться. І коли вже все готово, беремо блендер та все подрібнюємо. Додаємо до нашої суміші горіхи, а також поливаємо лимонним соком для яскравості смаку. Ось і все, наш паштет готовий. Викладаємо його на тарілку разом з тостами чи крекерами і смакуємо. Готуйте та насолоджуйтесь разом з нами, разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка. Бажаю вам смачних свят!
Це дуже смачно.